Друзі, всім привіт! А давайте ми ще раз з вами подивимось на Дюшес і Еліані. Апа. Дюшес, Дюшес, Дюшес. Так. Тут вона ще є. Ще є. Але діти вже тут бігали не один раз, і треба сказати, щоб ще раз прибігли сюди. Тому що на румбу бігають всі. І бігають на Еліані. Дюшес, само собою, але мені більше всього подобається по смаку дюшес. Вона тверденька, смачна і така дюшесна мармеладна. Як бачите. Дюшес ще є. Сипать дуже багато. Ягода середнього розміру. Немає сильно дрібної, сильно крупної. Дуже гарна. Ну, Еліані ще зеленкувата, як бачите. Еліані, Еліані, Еліані. Теж дуже гарна. Ось така ягідка смачна. Еліані. Багато ще зеленої, тому що це більш середньостиглий сорт. Ми зараз навіть отут і спробуємо її. Так, тут я робила фотки вчора. Тут дуже цікавий смак, дуже-дуже смачна, ароматна і цікава. Хто взяв, друзі, не пожалкуйте. Я всім рекомендувала і теж не буду переставати рекомендувати румбу, Еліані. Досить-досить гарні сорти. Які не гарні, я з колекції всі викидаю. Ви ж знаєте. Зараз ще Дюшес скушаємо. Дюшес мені дуже подобається. Смачно. А там знаєте, що достигає? Зараз ми перебіжимо. А тут достигає Холковська. Ось так Холковська, покращена купчиха. Ось такі кущики. Ну, тут, бачите, в мене берізки вистачає. Ось така Холковська. Зараз куштуємо. Солодка, але такого вираженого аромату купчихи немає. Хоча й вивели із купчихи. Ось так виглядає Холковська. Щось вона в цьому році дрібнувата, в тому було багато крупної, такою гребішком, як у купчихи. Але тут кісточки вдавлені всередину, купчихи зверху всі кісточки, тут, бачите, вдавлені всередину. Ось так виглядає Холковська. Так що саджаємо, вирощуємо, перемагаємо, все буде Україна. Пока-пока.